Є одні мудаки, які продають ноутбуки, і це Євронот. Е, Хто знає цих чуваків, хто не знає, зараз вам розповім. Значить, в них дуже класний відділ продажів. Я так скажу, що відділ продажів просто боженька, реально. Але в решті своїх моментів вони прям не дуже. Зараз поясню. Я знаю їхніх постачальників, або, може, які були їхніми постачальниками. Е, колись наша фірма з ними також співпрацювала, а це, але це було ще до мене. Це було ще там років п'ять-сім назад. І що вони робили? Вони продавали свої ноутбуки на розетці, в тому числі, накидували рекламу і тупо дуже жорстко намахували своїх клієнтів. Зараз поясню, як. Вони, наприклад, викладають, що в тебе є класний ноут, там на третьому процесорі, на п'ятому, там десятого на той час там покоління. Да? І людина дзвонить, каже, що він проданий, є теж дуже класний ноут, ну, теж на п'ятому процесорі, стільки ж оперативки, там друга модель, і продавали їм інший ноутбук. І здається, що тут все чітко, але справа в тім, що там було десяте покоління, а тут четверте покоління. І за десяте покоління це дуже е, класна ціна, це нижче ринку, а за четверте покоління це овер багато грошей. Але люди, клієнти не розуміють різницю в поколіннях і не мають розуміти. І ці чуваки дуже плотно аб'юзили е, цей моментик. Вони навіть якимось чином аб'юзили цей моментик, продаваючи на розетці. Я в ахері, тому що розетка якби стає постійно на сторону е, клієнтів, але навіть на розетці вони змогли робити таку діч. Тому е, дивіться, що я вам раджу перед тим, як ви купуєте ноутбуки, компи. Е, якщо у вас є вільних п'ять, десять, п'ятнадцять, десять хвилин подивитись ютубчик, гляньте ютубчик. А якщо у вас немає часу, просто пишіть мені, і наш менеджер тобі все підбере.